Потоп 2001. Я задримав, ги каждый хлоп після вечері, коли прийшов на ня потоп пуд самі двері. Айбо, на щастя, май горі вода не была. Поникав, што є на дворі, аж кров постыла. Сиділи куры на хліві, кугут на сливі. Качкы плили по керту дві, цілком щасливі, бо їм потоп курортом быв, ги людям Ялта. Я так бы нигда не поплыв, хіба ги Балта. Заліз на свою кучу пес, зубами лускат. Давно быв ун з обшаря щез, но ланц не пускат. Свиня в кутцьови так ги кит габы пуднимат. Мене ж у череві болит, кишкы ми їмат, скрутило так, што й се біда, не є ми спасу. Чекати, ож стече вода, не маву часу. Не пущу, я ж собі не враг у ногавиці. Рыбацькі чоботы м натяг аж до гузиці. Туды, де ходить пішый царь, бреду потоком. Та чим май близько є бударь, то май глубоко. Хусна вже мало із чобут, як не старай ся. Ще мало і мені капут, намокли яйця. Добро, іще до сідака не досягало. Устиг присісти злегка, а вже й подало. Брызкы студені, ги фонтан, мені на плечі. А я, розсівши ся ги пан, пальнув ще тричі. Старов газетов «Піонер» утер ся з тыла, іще з часу СРСР она у ня была. Тепер намного ся мені май легко дише. Кой раз лиш, ги в страшному сні, бударь колыше і перевертат го на бук, несе на боці. Зробили двері ся ги люк в подводній лодці. Із діркы, де м сидів годы, лиш буря дула. Кобы не кукнула туды якась акула. Но в Хустицю не є акул, ни крокодилу, бо наш із жабами намул не дасть їм силу. А ще ми в тому повезло, не є й пірату.
Подай ми, Господи, весло, авадь лопату, хотя бы довгу тичку дай, най не вся тручну. Не хочу плисти у Дунай, не лиш у Кучму. Якый хосен ми из мадяр та из румыну, кидь ніредьгазькый вже базар ще гурше плыне. Та ще не маю ни чорта, што їм продати. Без ґомбиць реклик маю я і мокрі ґаті. На нервнуй почві свуй понос забыти мушу, пора сигнал давати СОС. Спасіть ми душу! Уздовж по вулицях пливу водов залятых, гибы у Венеції живу, а не в Карпатах. Айбо кричав пувчаса зря, гибы динамік, што зараз буде з бударя малый Титанік. Не чув, не видів ня ніко. Ушыткі втікли. Прощай, винце, прощай, пивко, іду рыбам вікла. Бувало, кілько з їх голов варив у хуя. Тепер їм сам на корм пошов. Всьо. Алілуя. Я ж не матрос, не водолаз, лиш крумплі коплю. Не быв на морі ани раз, та лиш ся втоплю. Кобы я днеська не погиб, клянуся, Боже, не буду нигда їсти рыб, і раку тоже. Навхтема з моста бым метав їм хліб і торту. Раз кось ся нагле пошкрептав по лівум борту. Потихо никаю в діру, ба што принесло. Ей, вижу, ниніки не вмру, життя воскресло. Молитвы Бог мої учув і не обідив. Загнав мені з вином горду, майжень сусідів. У ньому было літрів 100, кидь повный 300. Паскудным рыбам є ото отрова чиста. Узяти мож на абордаж трофей дубовый. Хоть ун тяжкый, ги пару маш, розмір корова. Заліз на палубу повзком, як на копицю. Його швартуву реміньом од ногавицю. Та й утяг чуб, на бук звернув, приклав ся ротом і адміралом ся учув над цілым флотом. Горду штурмую, ги Берлін при войні руській. Уже ми море до колін і проливы узькі. Вже ся й ноги не трясуть, лиш мало рукы. Тепер акулы най пливуть, аж бы й три штукы. Вже ні штормы не страшні, ані цунамі. Ще пачку Бог бы дав мені із цигарами.
І туй пливе собі ларьок, гибы кораблик. На моє щастя, там не змок ни єден шваблик. Се ж мого кума. Кум, пробач, спиши на бурю. Б'ю скло, не треба ми клепач, помалы курю. А кум із груші, з верха кричить: «Не кывай! Хусна не буде, лиш сміха з його призыва. На суші прячся, на землі, товар у скриню, я ж капітан на кораблі. Што хочу, чиню». Пливу, не знаючи біды, єдно ми жалко. Кобы ще улізла з воды якась русалка. Ото не бай, што в неї хвуст і всьо такоє. І так тепер великый пуст, не мож м'ясноє. Каюту сміло-м бы занюс на діло тіло. Раз — не з кормы, а там динус. Штось загриміло. Летить мадярськый вертольот уздовж по дамбі, бо у нас не є бензину й гнот палити в лампі. На ня не творять ся ніяк ті бусурмены, бізувно думають, рыбак поколоченый. Їм указати треба флаг і в быструм ритмі. Я жовту майку з себе стяг, плавкы блакитні, їх довгі мав для красоты аж до коліна. Най видять добре з высоты. Туй Україна! Продали Чорноморськый флот і розокрали, а я ж державы патріот. Начну з начала. І не боюся я торпед із США й Китаю, пливу се сміло вперед, куды не знаю. Раз — груба камера до ня пливе з КамАЗа. На ню солдат ги на коня заліз, зараза. Кричить: «Границя, переход!» Гибы го різав. Йдеш у гості, в турпоход, де паспорт з візов? Таможнику на кымаку несе команду: куды попрятав яку-то контрабанду? Платити мусиш нараз цло, повіли твердо, а з-пуд воды сплыло чоло з мадярськым гербом. І з акваланґом поліцай сокотить Тисо. Nincs пропуск. Cúros ember, áj, nem szabad, vissza. Не є в Європу ми путя? Не пущать уряд? Хотя пливе туды сміття, дрова тай цуря. Гадаю так. Кидь нєт, та нєт, тать перебачте. За милу душу пойду гет, поклавши мачты.
Я ґеренду собі найшов, вірьовок пару, наймав широкых будьогов, майструву парус. Думу, попутный вітер гнав на наші села. Бударі збоку узирав ги каравела. А я быв чисто ги Колумб, лиш гурше убратый. Біда, не є косиці з клумб мене стрічати. Хоть он Америку одкрыв, а я лиш бочку, но славу я за сись заплыв достати хочу. Айбо про орден ци медаль не є і мовы, а дайте ми, кидь вам не жаль, вінок лавровый. Жона у левиш покладе такый подарок. Навряд ци ліпшых ся дожде гуманітарок.